Всім доброго дня. Ну що, у нас молодої команди главарь потягається, думаємо, що вона буде робити тут, да, що мені одягнуть, модний приговор. Коротше, ІС одягається, вибирає, каже, треба ж вибрати якийсь наряд. То вона, та зараз вона покаже вам модний приговор. Кажу, підожди, давай я.
Доця, дуже резинка простора.
Ну так підтяни резинку.
Та нема за що за.
Та вірьовкою підв'яжеш.
А в мене ж пояс є, красивий пояс. Так це голова ж.
17 числа у маминої сестри тьоть Фені 90 років. І вони відмічають в кафе, і ми всі йдемо. Ну, знаєте, вони ж одногодки майже, на 3 роки різниця. То треба, щоб вже ж виглядала красиво, і іменинниця, і гостя. То вона шукає, що їй одягнуть. Кажу, відкривай свої комори. Кажу, Саша прийде, ось достане пальто з чердака, в неї красиве пальто. Це не для того, що, знаєш, що пальто. Це ж деякі кажуть, що в неї немає чого одіти. Вона не знає, що їй одіть зараз, розумієте? Що їй одіть, що їй вибрати. Не то, що там одна вещь і пішла.
Доця, та я ще час поміряю.
Так цей пояс лучше наверх кофти, мам, він красивий.
Це все те, що.
І буси отам найде, там бус куча валяється, ма.
Отак я, отак, доця.
Ні, це ж ще не закончено.
Ну, це так ні. Я вділа штани.
Ні, це ти дуже штани підтягла, не треба так.
Та вони осунуться, доця, а це мені. Я люблю отак штани, щоб.
Хорошо, давай, одівай. Штани должны бути до землі, а не так, як підстрелений клоун.
Доця, вони опустяться туди.
Отож і опусти, матня должна трошки висіть.
Ну, вже вони осунули.
Це короткі, ні, це короткі. Хай лучше по землі возяться, чим ти будеш як підстрелена.
Ні, ну я кофту надіну ще, ти вже мене запечатлила у цьому костюмі.
Так. Ну, давай, ти ж нам покажеш, в чому ти збираєшся йти, а ми виберемо і скажемо. Ну, мені кажеться, що по сезону це. Я думала, ти будеш йти в отому своєму сіні.
Доця, я ще й той поміряю.
Ну, давай, зараз определимося.
І ще й
А ви, будь ласка, напишіть під відео, в якому костюмі мамі йти на день народження рідної сестри Фені Сергіївни.
А слышиш, доця, ще надо.
Ну, йди сюди, що там стоїш, ми ж не бачимо. Дуська, а тобі яке плаття?
Та ні, я ж хочу, щоб вийшла не.
Та ну ми ж не, ну ти ж.
Доця, ну, плечі правильно поставити. Я ще час.
А мені що одеть? Що мені одеть, скажіть? Я буду гола.
То я тебе що надівай?
Я буду гола. Я буду гола, скажи, да, Дуська? Я буду гола, мені пофігу. Я сьогодні так замазалась в землі, що мама мене ругала. Каже, хіба так можна замазуватися? Це взагалі все чорне було. Це чорне, рекламна пауза, поки вибирає костюми ІС. Оце все в земляці було, все. Вона привикла там в садок її виводили гулять в сад городський, і вона там рила землю. А ну давай, пливі.
А розчосуватися голову.
Та не треба розчоса, потім розчеши. Так, отак, стоп там, щоб видно було. Не підходь ближче далі. Отак, во. А ну-ка, покрутися.
Давай, крутись, крутись, крутись. Ну, штани вона опустить, бо штани я не люблю такої длини. Так, поворачуйся. Отут на шию треба буси одіти. У нас є там бусів, браслетів всяких. Коротше, оце такий, отакий образ. Повернися бочком. Дальше. Так, побачили ви, да? Ну, це в'язані носки, понятно, там туфельки будуть.
Я в туфлі. Сапоги, наверное.
Да. Та ну, щось на ноги одінеш. Все, знімай, давай інший образ.
Я той костюм ще примірю, синій Алла.
Давай, міряй, міряй костюм.
Бо я дуже.
Як жарко буде, вона може знять бути отак, а так вона буде в цьому, да.
Отак. А може, і правда, що пояс мені?
Ні, ану приміряй, ану опусти кофту, приміряй наверх цього. А, ти знімаєш пояс.
Ага.
Просто приміряй, якщо зняти жакет, що, наприклад, жарко буде. Ну, буси все одно треба. Де та коробка з бусами разними?
Доця, там найдемо, а не найдемо, то мені легше буде.
Найдемо, вона Ні, треба знайти, що ж воно в нас є і валяється. Хоч ти походи.
Мені ж легко, легко ходити.
Між прочим, можна навіть під цю кофту з поясом, воно буде жакетка відкрита і буде видно пояс. Та ну.
Так, гарно. А, все, все, ось та дирка. Я не в ту суму.
А ну-ка.
Ту штанину.
Та штани туди не пхай, штани будуть віддільно. Кофт, ти мені яке?
Там де
Та ну, повернися. Ну, а ну, давай, давай, крутися задом. Задом крутися. Ну, непогано. Давай, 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 крути.
так горб такий.
То не застегнута пуговичка, нічого, що горб, всі ми горбаті. І так можна, да, можна під оце, цей плащ одягнути це, да.
Під. Ага.
Все, мама передівається, покажемо зараз.
Ні, акуратно.
Вона ще сама.
Ну, скажуть, що я дуже нальопа, а ще ж як буси.
Ні, ну тут или буси, или пояс. Бачиш, скажуть, що я дуже нальопана. Ма, хто тобі що скаже, Боже?
Ой, кажуть же ж, кажуть.
Та то ж ненормальне, кажуть, мам.
Ну так.
Хай вони доживуть до твого віку. Я хочу подивитися, які вони в цьому віці. Які вони. А то вони себе ж не показують. Ми не боїмося, ось ми. І ось ми показуємо, які ми. Це контролює бабушки.
А оті
А ну-ка. Вторая модель, фігура номер 2. Так, воротник.
Де воно воротник і отут плечі оці, щоб вони не повернули.
Давай воротник я поправлю тобі.
Може, от дірвати воротник цей?
Так. Ні, воротник же ж освіжає.
А?
Воротник освіжає, зачем одривати? Так. Ну, це у неї такий, дивіться, така ткань, знаєте, як вона.
Крім
Ні, вона така, як ото, чи велюр, чи що, така основа в неї.
велюр. Велюровий.
Бачите, імпортне це ж, дефіцитна тканина.
Бачиш?
Бачиш, як воно?
Це ж ти, дочечка, мені все робила, а шила, а
Ні, ну а це шила тобі тьоть Рая. Дивіться, пуговички, тут ручна робота. Ну, красиво. І штани. А ну-ка. А ну-ка, давай, дивіться це.
штани мені не такі просторі, як ті.
Так, Дуся, відійди. Трошки далі до дверей підійди, мам. Все, закрий двері, бо там отбліски. Так, тепер покрутися.
Такий темно-темно-синій колір. Але воно так легко падає. Бачите? Красиво. Ну, напишіть, як тут гарно так гудзики, їх не видно.
Тут де нічого.
О, зараз видно, диви, тут нічого не треба, тут воно таке, як ото, знаєте, як якийсь китайський чи японський жакетик.
Так.
Так, добре.
Оце тільки в мене що рукава такі. То я їх там отак.
Ну, це, знаєш, як ото кісточки тут, як царевна лягушка вам. Наліво рукавом там озеро, направо рукавом там пустирь. <laughs> Так, бачите, яке платтячко, тут ні карманів, нічого немає, просто так одів.
Нема, свободне.
Да.
Доця, в мене був кофта така, я оце такий узор схотіла. Давно-давно.
Ага.
І ти мені.
Так, хорошо, знімаємо цю модель. Давай щось таке попроще, брючки якусь і горошок ту кофту одінь свою, що я тебе привозила з Китаю, помниш? А ну одінь її, бо ти, щоб ти ж не була, там як принцеса, що ти роздіваєшся, аж тебе пишу, <laughs> вона сить красиво.
Ага, і ще й ту. А я думала,
Щоб ти ж не була принцеса там все. Саме головне, тетя Феня должна бути там красавица, а ти второе место.
ну, а тьотя Феня, я ж усе життя так одівалася.
Ну, тетя Феня, конечно, та господи.
О, а тьотя Феня більш-менш так, вона ж,
Вона проста, да, вона проста жінка, вона волоси в неї коса, вона скручена наверху. Ви бачили мою тетю Феню, я якось знімала про неї відео. Так, ну зараз ми зробимо ще один третій варіант.
ну, вона виглядає.
Такий, що осінній. Це ми зараз ось осінній одяг шукаємо. Ну, мені, чесно, оце більше подобається, а ви пишіть. Зараз третій варіант. А ну-ка. І отакий варіант, дивіться, чорні брюки просто. І отака, ну це теж гарно, мені подобається це. Я чесно думала, що ти в цьому й підеш, я щось не.
Доця, доця, ти знаєш що? Оця одежда у мене якраз зараз, я покажу, я не буду пузу.
Угу.
Дивися, як у мене пояс нормальний. Це ти шила за заказ мені брюки одній Наташі, знаєш?
Ну, це з Китаю кофту привезуть. Да.
Оце так, це мірка на мене.
А ну, ну-ка, отойди, отойди. Ну, мені теж це подобається. Дивіться, як гарно, да? Дивіться.
Дивися.
Знаєш прислів'я подлецу?
Все к лицу. Ну ти.
<laughs> Це точно. Ну, не знаю, щас що.
Я не подлец.
Ні, що напишуть, подивимося, мам.
Я.
Який тобі напишуть цей, такий і одягнемо.
Доця, наверное, ні.
Ну, мені здається, що це класно, правда? Вона, знаєте, і не дуже, ні, не підходь, бо ти зливаєшся. Вона і не дуже буде, тільки чорний лівчик одіть, вона не буде вибиватися серед гостей, правильно? Вона не буде затмять іменинницю. І мені здається, що це нормально. Так, Бусічка рішила почухатися трішки. Дуся, Буся, який? Оцей наряд хороший, да? О, бачиш, махає хвостом. Значить, цей наряд хорош. Красива бабуся в цьому. <laughs> Дюдюньки, дюдюньки.
Дюдюньки.
Так, ну, бачите, вона стояла. При цьому наряді вона стояла. Ну, мам, я не знаю, я б остановилась на цьому. Піди подивися ще і по возрасту, і по моделі. І, ну, звісно, каблука одівати вже не будемо. Ну, гарно, дуже гарно. Так що, не, ні, не надо, не надо пояс.
А може, ще й пояс сюди?
А ну покажи, якщо підперти, іди сюди. Ні, воно модель тут, та сюди йди, що я бачу.
Так ні, я зараз за пояс собі.
Ну, конечно, расклешено це для жирних, но ти худа, ну попробуй з поясом. Я вообще люблю в полоску и в горошек, я обожаю таку одежу, чесно, вот мне нравится. Так, а ну-ка, давай-ка пояс. А ця дивиться так уважно.
А ну це правильно я роблю.
Та яка різниця, нам просто, ти стяни, нам просто подивитися треба.
Ага.
Так, а ви швиденько не зволікайте, я відео швиденько викладу, а ви пишіть, тому що 17 числа гулянка. А у нас гуляночка, льются пісні. І звучать, як там, в такт, ще не вмерла Україна. Якщо ми гуляємо так. А ну-ка. А ну, одійди трішки.
Стой, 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 щоб не було воно.
Ні, тут хорошо, тут. Та одійди ж від мене. Не перецепись.
Тихо. Ні, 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 ні.
А ну, закривай. А ну-ка, повертайся тепер. Красиво, але твій горб тут видно, якщо поясом підпоясане.
Ага.
То я думаю, що пояс не треба, правда? І тим більше, що якось я так зробила, що як ото, знаєш, дядя Андрюша, царство небесне, ходив в штани аж до самої груді.
Я теж ж таке любила.
І ти таке любила? А я, а ну повертайся.
І що я?
Ні, я вважаю, що пояс тут не под. А ви пишіть, будь ласка, ще раз повернися. А можливо, ні, там воно так барабанчиком собралося, то й нічого вже й не видно. Так, напишіть, як з поясом чи без пояса. Все. Чекаємо ваших відповідей.
Дякую, а може, чуть світліє?
Ні, світлі не треба, зима.
Чи світло зима не надо?
Зима не треба. Вона хоче ще й світлі, то вже буде якесь мероприятие. О, твоє день рождения, тоді одінеш, ми тоді новий показ моди вам покажемо. А пальто ще обов'язково ось, ну то окремо я зніму, тому що це вечором, а мені ж потрібно, щоб ви написали.
Ну, це саме головне.
Ой, злякалася.
Саме головне
Так що все. Отаке. Вибирайте і пишіть. Тут у мене, я б оцей чи отой. Ну, оцей мені більше подобається. Ну, а ви тільки без пояса. А ну, знімай пояс.
А перший, Алла, перший костюм тяжеловато. Там дуже багато штани, кофта.
Ну, там же ж три вещи, і воно ж тепле, да.
І...
А ну, отак, мені здається, без пояса набагато краще. Диви, да? Диви, воно вільно падає і нормально, і ноги рівні, і все.
А в мене ноги всі рівні.
Ну, Так, все, красота. Я думаю, що напишуть тобі, ну не знаю. А як ти думаєш, який напишуть костюм, що більше всього тобі підходить?
Навірно, оцей.
Оцей, да?
Мгм. Або той ну той надо ж тоді ще мені поработати.
Зелений? Перший.
Там надо, ні, другий. Перший, Алла, тяжкий.
Перший це оцей зелений, що штани великі на тебе.
Тяжкий він. Він важкуватий.
Угу.
Ну, як надо, то надо. Як...
Ну, зима ж, ма. Так в цьому костюмі ти можеш з машини юркнути і не одягати даже пальто.
Да.
А в цьому треба одягати, чи куртку, чи пальто.
А ще, може, кофту зверху можна надіти.
Ти що, іздіваєшся?
Чор, а вона буде виглядати. А ще ж кофта.
А я тебе можу пропонувати, знаєш, у мене кофта, я її вже не ношу 100 лет, я вже хотіла комусь її віддати. Ота з бльосками, знаєш, давай поміряємо ще одну, зараз поміряємо.
То ця.
Іди сюди, пожалуйста, подивимося. Там стільки вещей, боже, боже, це вообще.
А отут вона, дивися.
Ой, що воно так темно стало? А та є трошки. Там можна зашити, ма, ну тобі то в цій теж гарно.
Дуже, ні, гарно, отут гарно, а отут це дуже, дуже можна кості видно.
Ой, в цій теж гарно, мам, тобі. Та нічого там не видно, Костя, нормально.
О, хіба що шарфік ще потеплю.
Оце ж оце стільки вещей. Це моя кофта, стільки вещей тих, що просто. Ну, цей поясок можна назад, а можна і вперед. А ну, крутаніся ще раз.
Я щас, підожди. Так, ні.
Ні, отак впереді він хорошо висить, мам. Ти худа, тобі хорошо. Дуже гарний комплект. Найтілесний ліфчик, хорошо. Тут воно закрите, біле. Ну, підожди, не тікай. Хороший цей комплект, дуже хорошо. Ну, поворачуйся. Кістки, не кістки, гарно. Там ото закрить. Мені нравиться цей. Пишіть, як вам. Дусінька, ти щось пукнула, йдем, я тебе випущу. А ну давай оту блискучу кофту одінь.
Вона така важка.
Да, давай. Бо от модного приговора ти пукнула. Іди, погуляй. О, дивись. <laughs> Господи. Тут шматія, мама не горюй. І таку рубашку можна одіть.
А вона,
Вона через шию знімається, мам.
ага, то я думала, вона.
А ну одінь оту, да, оцю. А вона знайшла ще одну теж, вона її любить, каже, я на похорони в ній хожу. <laughs> Кажу, ну на похорони не треба одівати її. Коротше, не діло, я ніяк не можу змонтувати ці котлети. Блін. Тож тут модний приговор. Вона важка.
Важка, важка.
Вона дуже. Повертайся.
Важка, важка. Диви, який.
Ну, трошки видно. Ну, вона дуже важка і видно, що тобі. Вона, знаєте що?
Важко тягне.
Дивіться, дивіться, вона повністю з оцих бльосток, бачите? О, диви, отаке, отаке. Ну, як вам, ну ось воно, бачите, оце що як нерви успокаюють.
А, воно опять. Угу.
І жемчуг, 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 то вона тобі важка просто, гарна. Вона тобі і грудь придавила, і все на світі. Но не, ні, вона дивиться гарно, але мені не дуже. Пишіть, будь ласка. Це кофта, я вже не знаю, який це четвертий, да? Четверта модель. Так, зараз ще одна буде. Так.
Ну, це теж гарно дуже.
Горбата.
Та, що тут горб твій, мам? Знаєш, це така кофта, що вона і не дуже празднична, і не дуже проста. Мені подобається ця, це теж. А в тебе пуговички не розстягуються там нормально?
Еле розстегнула, нижню застебнула. Вона Петлі не розвид.
Петля велика.
Ні, малі.
А мені наоборот воно випадає.
Малі. Де вона випадає?
Ну, випадає.
Ніде не випадає.
Гарно, дуже гарно. І шия захована, і дуже гарно. Мені подобається і цей образ. П'ятий чи який? Угу. П'ятий, мабуть. А ну, одінь свою ту чорну кофту. А я хочу, мене Надя мені дарувала кофти, одну я носила, а втора з червоними розами. Покажи, мам, з трояндами. Кажу, мам, подари. Не, не, не на день рождения. На день рождения ми будемо гроші дарити, воно не треба, ці всі шмотки. А ось.
Ну, а ти знаєш, що я тобі скажу?
Ні.
Що ти вже давним-давно одложила подарок, навірно.
Який?
А ото в коробочці вже ціле літо гроші лежать. І
А, <laughs> та ні, то я ж тобі оставляю.
ти так, а я їх не.
Ні, ні.
Ото, навірно, ти економила.
Оце, дивіться, мені Надя дарувала кофти дві, одну я носила, а одну, ну, може, раз оділа. Говорю, мам, подари тьоть Фені, хай вона ходить в магазин, просто в магазин. Вона каже, та нам треба віддати, буде одівати.
Оцю, щоб шия закрита.
Ну, поміряй ти. Мама наділа ту кофту, зняла, тому що Діма позвонив, що екзамени, каже, <laughs> матюкайте мене, кажу, хорошо, буде матюкати. А ну, йди сюди.
Це вона, навірно, одна із этих, із видів.
Іди сюди. Тобі буде дуже жарко, вийди. Тут можна одіти якусь другу кофту якусь.
Може, і без пальта.
Так, відходь далі. Ні, ну ми це ж вирішили подарувати тьоть Фені цю. Ну не на день рождения, просто.
Ну, да.
Ні, ну тут все, точно, це одежа, оця кофта, це на похорон, це точно. Повернися. Да, вона красива. Оця кофта, махер. Дивіться, які рукава. Бачите? Це красиво, дійсно, що на похорон. Хай пуговички, дивіться, які вона зробила.
А я ж на похороні тільки. То я вмісто пуговиць тут нема.
Ну, то не надо. А зараз тут надо, ось, ма, дивися, затягнулася, надо вставити туди штучку. Ту. Я хотіла тебе крючок купити, між прочим. Ні, ні.
Ні.
Ну, хай буде, що скажуть. Ну, кофту ми можемо іншу надіти. У нас там кофт куча є. Просто оця кофта. Тут зосередьте увагу на оцю кофту. Ну, застігни її отак. Це зосередьте увагу на кофту. Не на ту красну.
Вона отак і должна бути по природі.
Да, тільки під низ оді.
Це я запонки сама всунула.
Да, це кардіган такий. А ну провернися, повернися трошки вам.
О, а то так.
Коротше, отакий кардіган, він отакої довжини по брюкам, отак. А тепер, все, вже хватить, тому що зрителі затеряються, що робить. Пишіть. Не буду казати, що мені подобається, а ти прибирай свої лахиці. <laughs> Всі, все, пока. А, зніми, а ну в цій кофті, як ти, зніми, зніми ту. Вона на подкладці, той кардіган на подкладці. А ну покажися, як ти в цій кофті. Ну, тітя Феня ж така, як ти, буде гарно їй.
Це ось, бачиш як?
Я кардіган знаю, мам.
Ага.
А ну-ка, повернися в цій кофті, пройдися далі. Їй теж буде так хорошо.
На цій гарно.
Ви з нею похожі. І оце їй, вона може трошки менше тебе ростом чи ні?
Ні, вона зараз більша, це я мала так.
Все, значить, цю кофту їй подаруєш. Просто так, хай вона дома в ній ходить, в магазин ходить, тому що вона сваля. Там треба ще подивитися, може ще їй що подарувати, а буде в неї лежати. <laughs> Де вона ходить? Ну буде в неї лежать, мам. І в цьому тобі хорошо просто так. Я ж кажу, що под лицу все к лицу.
Отак просто так є.
Угу. Так, все, ну, чекаємо. Вибирайте і пишіть, будь ласка. Тільки дурниці не пишіть. Пишіть, ми вас пораду питаємо, знаєте, як у нормальних посторонніх людей, щоб бабушка, да, щоб бабушка прийшла красапетой.
Вони наша родина.
От так.